Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні 11 серпня, п'ятниця. У студії вітаємо заступника начальника Харківської обласної військової адміністрації Євгена Іванова та начальника Чугуївської районної військової адміністрації Сергія Лободенка. Тема брифінгу – відновлювальні роботи в Чугуївському районі. Працюємо за звичайною схемою. Спочатку слухаємо спікерів доповіді, потім питання від журналістів. Пропоную працювати півгодини. Будь ласка, пане Євгене.
Дякую, дякую, шановні присутні. Розпочнемо. Сьогодні говоримо про Чугуївський район, про відновлення, про відбудову. В цілому декілька слів, інформація перед районом по області, яку ситуацію ми наразі маємо. Хочу сказати, що в 2023 році наразі по Харківській області реалізується 38 проєктів щодо відновлення на суму 540 мільйонів гривень. Що сюди входить? По-перше, відразу зазначу, що ці кошти – це кошти фонду відновлення та відбудови державного від наслідків збройної агресії Росії, кошти обласного бюджету та субвенції територіальних громад. Це всю суму входять ці види надходжень. Зокрема, в 540 мільйонів гривень у нас входить два проекти – це адмінбудівлі, 7 проєктів – заклади охорони здоров'я, 2 проєкти – заклади освіти і 27 багатоповерхневих будинків. Головний пріоритет, одним з пріоритетних головних напрямків – це, безумовно, відбудова житлового фонду, тобто саме багатоквартирних будинків. Близько 280 мільйонів з цих 540 йде саме на відбудову багатоквартирних будинків. Хочу зазначити окремо, що два проекти реалізуються за кошти саме місцевих бюджетів. Це саме по місту Чугуїв, це у нас заклад охорони здоров'я та один житловий будинок, тобто громади і самі також не чекають і за рахунок власної субвенції також долучаються до відновлення та відбудови. Трохи детальніше по Чугуївському району. Ну, відразу повідомлю, що Чугуївський район у нас той район, який вплоть до сьогоднішнього дня, доби, він зазнає руйнувань. Якщо ми говоримо, район має велику протяжність з північа на південь, і такі громади, як Старосалтівська, Вовчанська, вони зазнають, особливо Вовчанська, майже щоденних обстрілів та руйнувань. Нещодавно була проведена по місту Вовчанську у нас евакуація населення, частково евакуйовано 288 осіб. Тому підходити до відновлення відбудови в Чугуївському районі треба вибірково, дуже з дотриманням раціональності та заходів безпеки. В районі фактично ще продовжуються у нас бойові дії у вигляді обстрілів та руйнувань та пошкоджень. Майже щодобово маємо або поранених, або загиблих людей.
Тим не менш, станом на 10.08.23 року внаслідок російської агресії на території Чугуївського району зафіксовано 5300 фактів пошкоджень або руйнувань об'єктів. 5300 з них переважно 3019 – це індивідуальні житлові будинки і, увага, 326 об'єктів енергетики. Це, на жаль, найбільші такі от два напрямки, які вони є пріоритетними в відбудові. Далі у нас цифра 218 багатоповерхневих будинків в цілому по району, 55 закладів освіти, 19 медичних закладів, 32 адмінзаклада пошкоджено та 2 зруйновано та не підлягають відновленню, потребують відбудови з нуля. 4 промислові об'єкти, 5 крупних об'єктів сільського господарства та 14 об'єктів водопостачання та водовідведення. Станом на сьогодні в Чугуївському районі вже тривають відновлювальні роботи. Скажу, що є у нас перелік об'єктів, в яких ступень готовності складає 90% або більше, вони будуть завершені найближчим часом. Це стосується 5 багатоквартирних житлових будинків в селищі Старий Салтів. Це стосується двох таких же будинків багатоквартирних в місті Чугуїв. У них ступень будівельної готовності 98%. Незабаром це буде завершено і далі вже можна приступати до внутрішніх ремонтних робіт та заселення людей. Також проходить капітальний ремонт будівлі в Старому Салтові, в якій розміщена амбулаторія загальної практики. Сподіваємося, до кінця року, такими темпами, як наразі йде робота, до кінця року заклад буде відбудовано. Ще для 14 житлових будинків у Старому Салтові розробляється проєктно-кошторисна документація, після чого, після ПКД, відповідно, будуть проведені всі тендерні необхідні процедури, і ми перейдемо вже не безпосередньо до відбудови. Також планується відновити по Старосалтовській громаді, яка, ну, одна з таких, до речі, вона одна з трьох найбільш постраждалих у всьому районі, я сказав би так, два заклади освіти – Старосалтівський ліцей і Чугуївський ліцей номер 2, до речі, тоді також входив в цей перелік, де вже створюється проєктна кошторисна документація і незабаром буде розпочато процес відновлення. Загальна кошторисна вартість по цих об'єктах, вона разом складає 400, наприклад, 450, як я зазначив вище, 451 мільйон гривень. Но за рахунок того, що ці кошти потрібні не одномоментно і у нас багато кроків від проєктно-кошторисної документації до безпосередньо процесу відбудови, тому ми сподіваємося, що В такому розтягнутому темпі, режимі кошти будуть надходити і робота буде виконана якнайшвидше. Детальніше по об'єктах, безпосередньо по ступеню їх готовності і по населених пунктах, по громадах мене доповнить, продовжить, доповість Сергій Васильович Лободенко, голова Чугуївської районної військової адміністрації. Будь ласка.
Дякую. Ну, по-перше, Чугуївський район, так, трошки відволікусь. Чугуївський район, він є одним з найбільших районів Харківської області. Він самий протяжний і найбільша кількість ОТГ, 9 їх складає. У нас 226 населених пунктів. До початку повномасштабного вторгнення населення складало у нас близько 210 тисяч осіб. Наразі у нас налічується 157 тисяч осіб, плюс 57 тисяч осіб – це внутрішньо переміщені особи. На момент окупації майже половина Чугуївського району опинилася під окупацією. Це 128 населених пунктів. Наразі вони, дякувати ЗСУ, вони звільнені. І починаємо тепер відновлювати завдяки і Офісу президенту, завдяки обласній військовій адміністрації наші населені пункти. Да, Евгений Ильич сказал, що понад 5300 у нас зруйнованих будинків, об'єктів, які наразі ще дані ці уточнюються, бо ще працюють комісії з відновлювання. Тому на що зупинитися потрібно? По об'єктах, які...
Дякуємо за інформацію.
Да.
Можливо, будуть питання у журналістів. А перше, якщо дозволите, поставлю я питання. Скажіть, будь ласка, як у вас триває програма «Є відновлення»? Можливо, вже є про що говорити.
Да, по програмі «Є відновлення» наразі у нас зареєстровано 928 заяв від людей, з яких вже 227 заяв вони подані на відшкодування, на виплату людям. Це майже 33 мільйони гривень. Вже люди, які вже можуть отримувати ці виплати. Триває робота, вже зафіксовано у нас ще 300 чек-листів. Це ті суми, які вже незабаром будуть також подані на відшкодування. Тому у нас це працює в найкращому виді.
Дуже дякую. Якщо є питання у журналістів, представляйтесь, будь ласка, задавайте.
Ірина Гнатюк, Суспільне Харків. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про ситуацію в районі на сьогодні і динаміка тижня, як, чи більше стало обстрілювати, чи менше?
Ну, дивіться, да, найбільш постраждали у нас район нашого Чугуївського району — це Вовчанський ОТГ, сам місто Вовчанськ, Вовчанські хутори, ну, які наближені більш до границі з Російською Федерацією. Кожного дня там тривають обстріли, є пошкодження будинків, фіксуються, є, на жаль, і загиблі у нас люди, є і травмовані у нас люди. Інтенсивність, я не можу сказати, що вона збільшилася або зменшилась, ну, плюс-мінус вона триває, як і тривала. Є якісь дні, що немає обстрілів, є дні, як інтенсивні обстріли. Але, дякувати Богу, у нас нема дуже багато пошкоджень і загиблих.
Якщо брати за минулу добу, то що було саме от в Вовчанській громаді, чи були обстріли і чим стріляють?
За минулу добу були обстріли, але вони незначні і без якихось там багато нема руйнувань і нема пошкоджень, і нема травмованих людей.
А з приводу евакуації з Вовчанської громади вже є певні підсумки, так, вивезли скільки людей. А все ж таки залишаються ще там люди, кого треба буде вивозити, і з яких населених пунктів?
Дивіться, що стосується евакуації, то евакуація була організована для дітей, в основному дітей. У нас налічувалось там 194 дитини. Їх всіх у нас евакуйовано, або вони виїхали самостійно в цей період. Наразі дітей у нас там немає, але ми все одно будемо перевіряти факти, щоб вони не поверталися до своїх житлових будинків, бо це небезпечно. Поки так на даному етапі.
А чи розглядаєте необхідність евакуювати людей з інших населених пунктів, які наближені до кордону і до лінії фронту?
Ми евакуйовували дітей з 9 населених пунктів. Із всіх цих 9 населених пунктів Вовчанської громади ми всіх евакуйовували. Наразі нема ніякої особливості для того, щоб евакуйовувати далі людей.
Я маю на увазі не тільки дітей, а й дорослих, чи є ще?
Ну, мені здається, що дорослі вони вправі самі вирішувати, залишатись їм або не залишатись. У нас в першу чергу, ну, як, ми повинні дбати про дітей і про Поки що для евакуації масової підстав немає. Масової евакуації.
І як іде у вас підготовка до зими у Вовчанську без газу? І чи будете примусова евакуація напередодні зими? Чи розглядаєте такі питання?
Підготовка до опалювального сезону у нас вже розпочалась. Так, ми розуміємо, що газу у нас не буде в тому краї. Тому саме зараз вже йде підготовка до закупівлі деревини паливної для опалення людей, генератори. В принципі, в ту зиму ми забезпечували при необхідності, при запитах людей, ми забезпечували людей домогосподарства і опалювальними приладами, це буржуйки так звані, це генератори, дрова, все інше необхідні речі, які б допомогли людям перезимувати. Це і ковдри були, і продукти харчування. Тобто ми забезпечували, і в цю зиму ми також будемо забезпечувати людей всім необхідним.
Скільки там приблизно залишається людей зараз у громаді, які б, планують перезимувати там?
Ну, в самій громаді наразі залишається близько 12 тисяч людей. Але є такі більш-менш спокійні регіони, є більш неспокійні регіони. Ми наразі зараз збираємо інформацію щодо необхідності, що людям, скажімо так, необхідно доставити, які речі саме необхідні. Тому зараз ми ведемо цю роботу дуже інтенсивно.
Я ще додам, з вашого дозволу, перше, щодо деревини паливної, хочу зазначити, що так, робота розпочата вже влітку з цього приводу заздалегідь, і у цьому році набагато більший об'єм коштів попередньо виділено на цей проєкт, який був у нас і минулоріч реалізований. Тобто попередньо більшу кількість людей в більшому об'ємі ми зможемо задовольнити в рамках, в межах всієї області. Щодо евакуації, хочу зазначити, що ця евакуація, вона, ну, ті люди, що вони залишились там, вони вже залишились там, вони вже стійкі, і у них була своя окрема позиція щодо надходження в тих населених пунктах. І евакуація, перше, хочу зазначити, це якби ініціатива військової адміністрації з оглядом на безпекову ситуацію. Це не, скажімо так, бажання людей в першу чергу. Тому ми проводимо роз'яснювальну роботу, відповідно, доводимо до людей, що, можливо, їм було б раціонально змінити місце проживання тимчасово, або це буде пов'язано з зимою, зі складними умовами, або з обстрілами. Дійсно, громада є дуже великою і є більш чи менш безпечні райони цієї громади. Це одна із найбільших громад по території нашої області. І В будь-якому випадку ми транслюємо це і ще раз кажемо те, що у нас є умови для гідної евакуації. По-перше, це і відразу первинна гуманітарна допомога, психологічна допомога, допомога в оформленні довідок ВПО для соціальних відповідно виплат. Та ми розполагаємо достатньою кількістю місць проживання в безпечних регіонах цих людей, не тільки в межах Харківської області. У нас є партнерські області, які також готові прийняти наших людей і приймають їх. І резерв цих місць, він достатній для задовільнення будь-яких потреб, не тільки в межах Вовчанської громади.
Ми будемо дякувати нашим спікерам за вичерпні відповіді і нашим журналістам за запитання. Нагадаю, що про відновлювальні роботи в Чугуївському районі ми говорили з заступником начальника Харківської обласної військової адміністрації Євгеном Івановим та начальником Чугуївської РВА Сергієм Лободенком. До побачення, на все добре.
Дякуємо вам.
Дякую.